Так, в мене є відчуття, що ми живемо в останніх часах. У мене особисто є відчуття, що ті часи вже е, ідуть. Е, чи буде Третя світова? Я не знаю. Я думаю, буде. Не тому, що я хочу. Якщо проаналізувати усі пророцтва Богородиці, якщо проаналізувати всі пророцтва книги Откровення, якщо проаналізувати всі пророцтва отця Піо і всіх-всіх святих, які говорили, так, е, воно, скорше всього, до цього буде йти. Якщо дивитись чисто з людської, як сказати, якщо дивитись з точки з людської надії, ніхто не хоче. Це правда, ну ніхто цього не хоче, правда? Всі хочуть, щоб це все закінчилось, і ми повернулись і жили щасливо, як було до дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто поки не почався ковід. Але я розчарую, такого не буде. Не буде вже цього часу. Буде інший час. Який він буде? Це буде і по-іншому. Так, для багатьох українців і для, для, для багатьох воїнів, які пройшли пекло війни, і навіть якщо вони пройдуть, для них це вже не буде, що вони повернуться в звичайне мирне життя, як було до війни. Ні, вони вже є іншими. Це вже інший час, інша реальність. Їм треба адаптуватися, чи реальності треба адаптуватися до них.